ВИТАЧІВ – невелике село Обухівського району, що розкинулось на крутих дніпровських пагорбах, вважається одним із найстаріших поселень України. Тутешня атмосфера дозволяє поринути у часи, коли на цій землі ще правили князі. Вражає і природа, яка збереглася тут у первинному вигляді. Вперше село згадується у візантійських хроніках 950 року. Однак археологічні розкопки показали, що люди тут жили ще на півтисячоліття раніше. У давньоруські часи це місце було портовим містом, у бухту якого заходили торгівельні судна. А 1100 року у Витачеві відбувся з'їзд удільних князів Київської Русі. Саме тут, в урочищі Городище, на початку 90-х років минулого століття український письменник-фантаст та дисидент Олесь Бердник оголосив про створення Української Духовної Республіки. А на місці, де, як припускають, відбувся княжий з'їзд, збудували каплицю з незвичним семипроменевим хрестом. Подейкують, що хрест та каплиця створені за проектом Тараса Шевченка. На території Витачева нараховують близько 10 древніх курганів. Найбільш загадкова з них – гора Красуха, яка вважається найвищою точкою правобережної Київщини. Деякі дослідники стверджують, що Красуха – одна з найпотужніших позитивних енергетичних точок планети. Не оминають це місце і кінематографісти. У Витачеві проходили зйомки епізодів таких фільмів, як «Пропала грамота», «Богдан Зиновій Хмельницький», «Право на любов», «Поводир» та багато інших. Свій культовий фільм «Вавилон 20» Іван Миколайчук теж зняв майже повністю тут. Навіть і зараз краєвиди села можна зустріти у серіалах, рекламних роликах та музичних кліпах українських виконавців. Сюди легко дістатись своїм автомобілем або ж маршруткою. Від автостанції на Видубичах ходить автобус. Всього за 30-40 хвилин можна доїхати до потрібного місця, виїхавши з Києва.